Українська продюсерка Олена Мозгова приголомшила подробицями стосунків зі своїм колишнім чоловіком, співаком Олександром Пономарьовим. В інтерв'ю Аліні Доротюк жінка зізналася, що була у тому шлюбі нещаслива через психологічний та фізичний аб'юз. Олександр також ревнував їй та довгий час забороняв працювати. У шлюбі Олена та Олександр прожили десять років. Чому всі ці роки вона не наважувалася на розлучення, продюсерка пояснила так. Я не знала, куди я могла піти. Фінансово я не знала як. Я розуміла, що від нього дочекатися буде нереально. Батьки не були в тому фінансовому стані, який би мені допоміг. Коли у мене з'явилася фінансова незалежність, я думала про це, але не вистачило трохи сил. У мене вже був спротив, я вже не просто терпіла, я могла дати здачі. Так, доходило до фізичного. Потім з'явилися сили внутрішні, я чесно сказала, що закохалася, і мені треба йти. В усіх інтерв'ю співак Олександр Пономарьов причиною розлучення з Мозговою називав її зраду. Олена прокоментувала це так. Фізичної зради у класичному розумінні не було. Просто людина почала на мене звертати увагу. Я спочатку не зрозуміла, що так буває. Квіти, подарунки, я не звикла. Саша такого не робив, бо казав, що це телячі ніжності і не треба балувати. Коли я зрозуміла, що може бути інакше, це все впало на такий ґрунт. Мені здавалося, що я закохалася. Насправді ці стосунки платонічні, вони дали мені сили піти від Саші і почати все спочатку.